Всім привіт! Я навчаюсь уже на другому курсі в університеті і, відповідно, вже два роки живу в гуртожитку. Саме тому сьогодні я хочу поділитися з вами п'ятьма цікавими фактами про життя в гуртожитку, які необхідно знати при переїзді в Словаччину. Відбір до гуртожитку відбувається за допомогою спеціальних балів, які нараховуються за різні критерії, наприклад, відстань до університету та активність у навчальному середовищі, але також вони можуть і відійматися за недотримання чистоти або порушення правил поведінки. Забудьте про загальні холодильники. У гуртожитках за потреби кожен сам собі купує холодильник у кімнату. Його можна легко придбати за допомогою спеціальних сервісів. Не забувайте свою легітимацію. Це ключ до вашого житла, який потрібно вказувати при кожному вході в гуртожиток. Вона видається при заселенні. Будьте готові до перевірок. Студентська поліція стежить за порядком, тому періодично навідується до кімнат студентів. Але якщо ви дотримуєтесь всіх правил, немає причин для хвилювання. І не забувайте про заборонені товари. Є списки предметів, які